Казка про двох киць Сама і Самі. У країні Муркотинії жили дві зовсім різні киці. Одна звалась киця Сама. Вона все робила самотужки, сама ловила мишей, сама мила підлогу в домі, сама в'язала собі шарфи навіть задніми лапками, бо передніми ще щось робила. Але що більше вона тягнула, то більше її хвостик звисав донизу, а вусики втрачали пружність. Коли друзі пропонували допомогу, вона гордо відповідала: «Дякую, але я впораюсь сама, я ж сильна». Інша киця звалась киця Самі. Вона зранку до ночі лежала на подушці. Коли треба було прибрати, вона жмурилась: «Мені не виходить, зробіть самі». Коли треба було погратись із кошенятами, «Мені щось не хочеться, може, ви самі?» І всі її жаліли, але до певного часу. Одного дня обох покликали до великої зірки, мудрої старої кішки, що жила на даху дзвіниці. Вона поглянула на Саму і сказала: «Ти сильна, але не даєш іншим стати сильніше. Коли не дозволяєш іншим допомогти, ти не даєш добру поширюватись». Потім звернулась до Самі. «А ти віддаєш усю відповідальність іншим, і чим більше береш, не віддаючи, тим слабнішою стає твоя душа». «То як робити?» – спитали киці в один голос. «Разом допомагати і дозволяти допомогти, робити чесно по силі і казати «дякую», бо добро має текти, як струмочок, від одного до іншого. І з тих пір киці змінились. Киця Сама навчилась приймати підтримку і часом просити про неї. А киця Самі почала робити і одного разу допомогла навіть киці Самі. І знаєш що? Від цього обидві стали щасливіші і навіть грались разом, бо добро – це не тягар і не халява, це круговерть лап, сердець і муркотіння. Значинка. Добро працює найкраще, коли ми ділимось ним. Не варто тягнути все на собі, бо сила зростає у взаємності. І не варто лиш брати, бо серце росте, коли віддаєш. Баланс між допомагати і приймати допомогу – це справжня мудрість. Разом ми сильніші і щасливіші.